Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам на огляд будинок, який знаходиться у селі Кувечичі Чернігівської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Терміново продається невеличкий будинок з загальною площею п'ятдесят два квадратних метри. У будинку є газ, вода та залишаються усі меблі та побутова техніка. Площа ділянки складає вісімнадцять соток. Вартість будинку дві тисячі доларів. Тож, якщо виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.